3 січня 2026 року в Трьохсвятительському храмі мікрорайону Дахнівка міста Черкаси відбулися заупокійні богослужіння за новопреставленим будівничим та настоятелем цього храму, кліриком Черкаської єпархії, протоієреєм Анатолієм Миколайовичем Чертополохом, який відійшов до Господа 1 січня 2026 року. З благословіння керуючого єпархією митрополита Черкаського і Канівського Феодосія заупокійні богослужіння очолив вікарій Черкаської єпархії архієпископ Золотоніський Іоанн. Владиці співслужили секретар єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинні Черкаського, Корсунського, Драбівського та Городищенського округів, а також духовенство Черкаської єпархії. По закінченню заупокійної Божественної літургії відбувся чин відспівування новопреставленого пастиря. Після надгробного слова, яке виголосив владика Іоанн, духовенство, парафіяни та всі присутні провели отця Анатолія в останню земну путь. Попрощатися з улюбленим пастирем прийшло багато парафіян, земляків, співбратів у священстві, колег і друзів. Поховали отця Анатолія на Дахнівському кладовищі. Вічна пам'ять новопреставленому протоієрею Анатолію. Нехай всемилостивий Господь упокоїть його душу в оселях праведних.
Господня земля, исполнение вселенной, все живущие на ней.